Всім привіт, з вами я, Макс, ну і сьогодні ви на каналі MaxminecraftUA. Ну і сьогодні в мене буде така тема, як вгадайте пісню е, по емодзі. Не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Deux, droit, arrête de m'appeler. Un, deux.
Другий раунд. І це пісня.
Тільки не сьогодні, не зникай таксі.
Третій раунд. І це пісня.
Я і друзів розумів, і ворогів вмів прощати, бо хрещ... Я
Четвертий раунд. І це пісня.
Такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу.
Наступний раунд. Це пісня.
Холодна ця весна, коли пусті серця.
Шостий раунд. І це пісня.
Ай, мене міцно одною рукою. Ай.
Наступний раунд. І це пісня.
Це розбила, ла-ла-ла-ла-ла, що ти це
Ще один раунд.
розбила, це розбила.
І це пісня.
На різні туси, і відлетіли наші вкуси.
Ще один черговий раунд.
І це пісня.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
І ще один раунд. І це пісня.
Всіх передав, все йому пробурмотів.
Ну, і отаке відео в мене вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до побачення. Гарного дня!